Священний президент. Конституційний суд дав по руках депутатам, що грозили Януковичу зняттям недоторканності. Ситий Кабмін голодне село не зрозумів. Фермери пожалілися на неврожай урядовцям, ті зробили вигляд, що перейнялися. Пирогово змінює обличчя. Ставленик міністра культури перетворює музей просто неба на базар. Бий своїх, щоб чужі боялися. Фани двох донецьких команд «Шахтаря» та «Металурга» побилися між собою. Добрий вечір. В ефірі програм... В ефірі каналу ТВі програма «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Чого чекати від зустрічі президентів у Криму? Завтра Віктор Янукович та Володимир Путін проведуть засідання Українсько-російської міждержавної комісії. У вітчизняному ем зе ес карти не розкривають. Утім, видання «Комерсант Україна» із посиланням на власне джерело в адміністрації президента повідомляє дві важливі новини. Перша – це те, що Україна таки відмовляється від боротьби за зниження ціни на російський газ. Чиновники в оточенні президента України схиляються до думки, що будь-які зміни можливі лише після дві тисячі вісімнадцятого року. Друга новина стосується підписання договору про розмежування Азово-Керченської акваторії. За інформацією видання, держкордон у Керченській протоці пройде по лінії, що збігається з українською переговірною позицією або близькою до неї. Відтак українській території залишиться острів Тузла і судноплавний Керченський канал. Договір також розділить між державами нафтогазоносну ділянку Паласа у Чорному морі, відкривши тим самим можливість для спільного розвідування і видобутку вуглеводнів. Втім, існує ризик того, що завтра Віктор Янукович погодиться на спільне використання Керчі-Єнікальського каналу, що призведе до втрати українською стороною доходів від лоцманської і навігаційної діяльності. Нагадаю, Віктор Янукович перебуває у робочій відпустці у Криму, де напередодні бучно відсвяткував свій день народження. Оголосити шість регіонів України зоною стихійного лиха вимагають від уряду аграрії. Виною всьому неврожай на їхніх полях. Через збитки фермери не знають, чим платити людям зарплату, а головне, за що готуватися до наступної посівної. В уряді проблему просять не драматизувати, але й компенсації виплачувати не поспішають. Селяни побоюються, що їх вкотре обдурять. Олена Зоріна про польові негаразди і те, як їх бачать з урядової висоти.
Знаєш, ось який ячмінь, шість зернин, з другого два колоска вмісто п'яти-сіми.
Цей фермер з Херсонщини засівав свої поля тричі, але жодного разу врожаю так і не дочекався. Олександр каже, все вигоріло. Пшеничну ділянку переорав, ячмінь віддасть сусідам. Вистачить лише на годівлю тваринам.
На Миколаївщині жнива хоч і в розпалі, але фермери теж хапаються за голови. Врожай, який збирають, втричі менший, аніж планували. Відтак як себе прогодувати, вони не знають.
Це урожай, який не дає змоги нам своєчасно розрахуватися за заробітну плату, платити податки, платити орендну плату, закупити на осінь під урожай тринадцятого року мінеральні добрива, дизпаливо.
Фермери кажуть, такого не було упродовж півстоліття. Виною всьому безсніжна зима і посушливі весна та літо. Погода підвела південь і схід країни. Найменше зерна зберуть у шести регіонах на Миколаївщині, Дніпропетровщині, Херсонщині, Одещині, в Запорізькій області і у Криму. Селяни з цих регіонів вимагають від уряду компенсації. Свої збитки оцінюють у десять мільярдів гривень. У Києві міністри біди селян поділили на триста. Уряд хвалиться, гроші на компенсації є, але лише триста мільйонів. Та й виплатили тільки десяту частину. Проблеми фермерів у профільному міністерстві просять не перебільшувати. Мовляв, деякі з них приховують реальний врожай, аби гроші собі до кишені покласти.
Частка зерна знаходиться в тіньовому обігу, так скажемо, воно нікуди з України не дівається, безумовно, так? Але в такому випадку для того, щоб продавати його за готівку без документів, необхідно показати меншу урожайність.
У Мінагрополітики прогнозують, цьогорічний врожай буде меншим, аж на десять мільйонів тонн, аніж торік. Але таких показників просять не лякатися, мовляв, зерна вистачить і для внутрішніх потреб, і для продажу за кордон. Обсяги експорту обіцяють навіть збільшити на двадцять відсотків.
Той прогноз, який ми передбачили в обсязі сорок п'ять сорок сім мільйонів тонн зернових, звичайно, ми будемо мати і загрози не тільки продовольчій безпеці, а й загрози регулюванню експорту зернових ми не передбачаємо.
Ціни на хліб обіцяє контролювати сам прем'єр Азаров. Два мільйони тонн зерна є у держрезерві, тож урядовець каже, підстав для подорожчання продукції немає.
Ми маємо на сьогодні вісім мільйонів тонн зерна нового врожаю. Це досить непогані показники. Хліба вистачить на внутрішнє споживання і, підкреслюю, на експорт.
Хоча експерти оптимізму урядовців не розділяють, наразі оброблено лише чверть засіяних ділянок. І за погіршення погодних умов обсяги врожаю можуть скоротитися ще на п'ять мільйонів тонн від заявленого у Кабміні.
Все, висох. Все, хана йому.
Олена Зоріна, Данило Городецький, ТВі.
Онкохворим дітям не вистачає ліків. В обласних медзакладах залишилось лише п'ять відсотків препаратів від потреби. У столичному Охматдиті ситуація не набагато краще, їх усього двадцять відсотків. Все через пізно проведені тендери. Громадські активісти та волонтери закликають Віктора Януковича прискорити терміни поставок медикаментів. Відповідного листа вони надіслали до адміністрації президента. Намагаючись сплатити дороге лікування, родини нерідко повністю зубожіють. Батьки розпродають усе своє майно, матері і татусі втрачають роботу і будь-які джерела прибутку. Більше того, для онкохворих дітей критично важливим є графік лікування. У разі відсутності препаратів цей графік неможливо дотримати, а отже життя дітей під серйозною загрозою, йдеться у листі. Тим часом джерела ТВі повідомляють, що з цього приводу в МОЗ України вже скликали термінову нараду керівників медичних закладів. Утім, чиновники, попри прохання інформаційної служби каналу, цю ситуацію поки не прокоментували. У профільному міністерстві раніше обіцяли, що медпрепарати у лікарні поступлять лише у грудні цього року.
Сегодня конкретно на восемь тысяч четыреста еду покупать лекарства в киевскую аптеку. Хорошо, что ее нашли и вызвонили, эту одну аптеку. Не знаю, еще где-нибудь она есть или нет. Лекарств, даже тех, которые сертифицированы, которые можно и нужно сюда завозить, по бюджету не завозятся. Не завозятся.
Німецький курс лікування йде Тимошенко на користь. Про позитивні зміни у стані експрем'єра відзвітував один з її лікарів, професор німецької клініки Шаріте Луц Хармс. Сьогодні він відлетів на батьківщину і в аеропорту трохи поспілкувався із пресою.
Можна вже стверджувати, що поліпшення настало, і ми сподіваємось, якщо умови будуть більш-менш прийнятними, то подальше поліпшення не змусить на себе чекати.
Каста недоторканих може спати спокійно. Конституційний суд вкотре дав по руках усім охочим скасувати недоторканність президента, суддів та народних обранців. Мантії постановили на імунітет гаранта та служителів Феміди зазіхати взагалі зась. Ну, от депутатів теоретично до простих смертних прирівняти можна, але не тепер. Євгенія Моторевська роз'яснить.
На порядку денному недоторканність. Судді Конституційного суду вп'яте за історію незалежної України готують експертизу, чи можна ліквідовувати касту обраних. Цього разу за поданням депутатів опозиційних. Вони мріють позбавити імунітету не лише слуг народу, але й суддів та навіть президента. Щодо недоторканності депутатської у червоних мантій питань не виникає. Конституційна Феміда не проти, аби вони були як всі. А от себе та своїх колег записувати до лав простих смертних не поспішають. Суддівська недоторканність – не привілегія, а професійна необхідність, розтлумачують закон.
З метою забезпечення здійснення правосуддя Конституція України гарантує незалежність і недоторканність суддів і забороняє вплив на них у будь-який спосіб На необхідності забезпечення суддівського імунітету як гарантії об'єктивного і неупередженого правосуддя йдеться і у міжнародних актах.
Не дозволяють чіпати імунітет президентський. Пояснюють, навіть якби викреслили положення про недоторканність, його особливий статус береже ще одна норма Конституції. В головному законі сказано, що притягнути гаранта до відповідальності можна лише через процедуру імпічменту більшістю голосів в парламентській залі.
Це нічого не дає, тому що ці зміни, якщо вносити в Конституцію, потрібно системно. Взагалі не може порушити проти президента справу, незалежно, що виключити, що він недоторканний, тому що за вчинення любого злочину потрібна процедура імпічменту, а це зовсім інший складний процес.
Якби Конституційний суд дозволив скасувати президентську недоторканність, зовсім інакше тлумачилась би і стаття щодо виголошення недовіри президентові, говорить автор законопроекту щодо ліквідації касти обраних Микола Томенко. Нормою про імпічмент, припускає, червоні мантії просто прикриваються.
Того, щоб виправдати і захистити президента, апелюєте до абсолютно іншої статті, які не є предметом розгляду Конституційного суду. У нас нема Конституційного суду України, є Конституційний суд для президента. Ну, частково для суддів, виходячи з, так мовити, корпоративних інтересів.
Найближчим часом Конституційний суд має дати оцінку ще одному законопроекту щодо скасування недоторканності, підготовленому регіоналами. На відміну від опозиції, депутатський імунітет вони пропонують не знімати, а обмежувати. Про президента та суддів там взагалі не йдеться. Однак ні опозиційні, ні провладні ініціативи Верховна Рада цього скликання прийняти не зможе. Адже проекти законів, які містять зміни до Конституції, на останній сесії голосувати не можна. Немає впевненості, що недоторканність знімуть і їхні наступники, адже традиційно про свій імунітет депутати згадують напередодні виборів, а після традиційно забувають. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТВі.
Кримські думи Януковича. На відпочинку гарант думає про мову. Про це зізнався у неофіційній розмові з редакторами видань країн С Н Д. Президент запевнив, що шукає рішення, яке б надовго зняло мовне питання, тому що воно заполітизоване. Поки глава держави міркує про мову, під українським домом проти мовного закону вже п'ятий день голодують десятеро активістів. Вони дали час президентові і парламенту на роздуми до обіду тринадцятого липня на скасування документа Колесніченка-Ківалова. Інакше вимоги розширюватимуть. Припиняти голодування з власної волі ніхто не збирається.
Меня заверяют законодатели о том, что инициаторы этого закона, о том, что этот закон прошел экспертизу в Венецианской комиссии.
Да. Если это так, мы увидим. Я думаю, что вот сейчас как раз идет этот процесс, он позволит нам действительно найти решение, которое снимет надолго языковый вопрос в Украине.
Терміни до п'ятниці дванадцятої години. Якщо буде воля, якщо вони змогли так протиснути тоді цей закон, то в них завжди знайдеться можливість і його скасувати в будь-який час. От. Тому е, це наша вимога до них.
Ведучий російського першого каналу, який заявив в ефірі про насильницьку українізацію, більше не буде вести підсумкову програму тижня. Утім, на перший погляд, покарання для Петра Толстого – це насправді крок угору кар'єрною драбиною. Тепер журналіст буде вести політичне ток-шоу та і продюсуватиме його. Нагадаю, що восьмого липня ведучий програми «Воскресне время» повідомив глядачам, вочевидь, неправдиву інформацію про двадцять мільйонів росіян в Україні і згадав, тут я процитую, брехню про геноцид українців і про героїзм бандерівців. Вітчизняна ем зе ес попросила представників закордонної преси бути зваженими при підготовці матеріалів про Україну. Автор сюжету ж про мовний закон заявив, що сам обурений випадами свого, свого колеги. Інші новини дня далі випуску, зокрема, поговоримо про таке. Чорний день Рунету. Держдума ухвалила скандальний закон про списки ненадійних в інтернеті. Одеса у полоні стихії. Ураган перетворив місто на Венецію. Євро пішло, минула й толерантність. Донецькі фанати показали, що таке дикунське вболівання. Забазарювання музею. Нове керівництво унікального культурного закладу «Просто неба» Пирогово перетворює його на історично-торговий центр. Щодня поруч з рідкісними експонатами виростають ятки. Керівництво пояснює, таким чином заробляє на життя. Але, очевидно, не музею, адже у старовинних хатах осипаються стіни та валяться дахи. Оксана Тупальська бачила.
Поміж старовинних хат та вітряків сучасне обладнання із рекламою цигарок та відомих марок. Пирогово потрохи перестає бути місцем культурного відпочинку. Про заборону торгівлі на території музею нагадують хіба що ось ці таблички. Та продавці у ятках їх ніби й не бачили. Історичні хати під стріхою прикрашають намети із харчами та холодильники. Торговці працюють навіть у будинках, які на схемі музею позначені експонатами. Ці студентки етнографічного факультету йшли в музей вивчати Бувальщину. Потрапили на здирницькі торги.
Так, макофе стоїть тут п'ять гривень.
Та навіть на всьому Шість вареників сорок гривень.
Макофе, так.
Ну, упаковка двадцять гривень стоїть.
Це якщо, да, полуфабрикати купляти.
Окремі тарифи для відвідувачів за зйомку відео та фотографії. За любительську камеру до квитка за візит до музею треба віддати півсотні гривень. За дві сотні у музей впускають на автомобілях та мікроавтобусах. У лунапарку навіть купили електромобіль та катають за додаткову оплату туристів. За офіційними правилами музею на території Пирогова вживати спиртне заборонено. Проте знімальній групі ТВі вдалося легко випити пива. Слабоалкогольне розливають та продають пляшками. Кажуть, заборона діє як в ресторанах. Спиртне на територію не можна проносити, а купувати чим більше, тим краще. Киянка Алла ядки оминає та згадує старі часи, коли в музеї не було торгів.
Вообще я замечаю, что немножко похуже стало, я лет семь назад была. Я об этом даже не думала, что тут можно купить, не можно. Всегда можно взять что-то с собой. Да вон сорвали белый налив яблоко, поели и все. Вон Вера шелковицу сейчас. <laughs> Вот мы, мы уже сытые. Да разве мы для этого приходим?
Тим часом хати під ядками потерпають від безгосподарності. Солома світиться дірками, а у негоду на експонати ллє дощ.
То вона така була, от як паляничка, а це там вже одні ці, наче трактор проїхав. Восени перекрили, а хата тече як решето.
Цього літа музей втратив і двадцять науковців. Істориків із більш ніж двадцятилітнім досвідом скоротили, а хати розділили між тими, що залишилися. Заступник директора Пирогова пояснює, установі не доплачують грошей.
В цьому році на реставрацію, для того, щоб це все підтримати нам, так, угу. нам жодної копійки не виділили. Жодної. Хоча ми подавали обґрунтовані позиції на п'ять мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч.
Чому вигнали істориків, на зарплату яких виділяють гроші із бюджету, Салімонов радить спитати генерального директора. Проте керманича на робочому місці немає. Кажуть, поїхав до міністра Кулиняки. Та додають, директор часто затримується у Мінкульті допізна, коли їздить за порадою. А все тому, що менеджер.
Нам потрібні менеджери. Менеджери, я повторюю це слово.
Коли у лютому Заруба прийшов на посаду у Пирогово, обіцяв боротися із дрібною корупцією та звільняти екскурсоводів, які торгують квитками за знижками. Їх називав горе-підприємцями, а в музеї обіцяв звести інфраструктуру, зручну для відвідувачів. Тоді йшлося про альтанки, вказівники та майданчики для виставок ковалів та вишивальниць. Тепер обіцяне – це криві лавки та таблиці із прейскурантами. Оксана Тупальська, Сергій Ніколенко, ТВі.
Смерть замість світлого майбутнього. Понад півсотні нелегалів з Африки загинули від спраги, намагаючись доплисти до Італії. За попередньою інформацією, люди провели у морі більше ніж два тижні. Їхній надувний човен віднесло у відкрите море, а покликати на допомогу вони не мали можливості. Вижила лише одна людина – непритомного громадянина Еритреї врятували рибалки з Тунісу. Щороку тисячі африканських біженців намагаються дістатися благополучної Європи. Один із найпопулярніших маршрутів саме через Туніс, від якого до Сицилії усього сто тридцять кілометрів морем.
Жіночий протест у Кабулі. Афганки обурені публічною стратою талібами дівчини, звинуваченої у перелюбі. Від уряду вимагають провести розслідування і покарати винних у розправі, а також з'ясувати, чому ніхто з майже двохсот свідків не припинив самосуду. Відео з публічною стратою двадцятидворічної дівчини потрапило до рук поліції кілька днів тому. Двоє талібів її не поділили, через що один із них розстріляв зрадницю. Представники талібів заперечують причетність до страти. Водночас, за неофіційними повідомленнями двох бійців, які вчинили самосуд, самих розстріляли за наказом командування, щоб не ганьбили весь рух «Талібан». Масові протести шахтарів заполонили Мадрид. Сталося це через лічені години після оголошення прем'єр-міністра Іспанії щодо нових заходів з економії бюджету. Вони передбачають потрійне зменшення державних субсидій таким нерентабельним галузям, як гірнича, що призведе до скорочення щонайменше тридцяти тисяч шахтарів. Крім того, зменшаться виплати по безробіттю, а податок на додану вартість лише зросте. Загалом міністри мають намір зекономити шістдесят п'ять мільярдів євро. Та уряд заявляє, що немає іншого виходу. Інакше іспанські банки не отримають від Є С фінансову допомогу, а сам Кабмін іще один рік на збалансування бюджету. До вечора в результаті протестів і сутичок з поліцією легкі поранення отримали шестеро шахтарів і двоє правоохоронців.
Oye, hueco, hueco, por favor. Oye, hueco.
У російському інтернеті з'являться чорні списки. Державна дума ухвалила закон про створення єдиного реєстру сайтів із протиправної діяльності та їхнього подальшого закриття. Вже з листопада спеціальний орган буде моніторити інтернет на шкідливу для дітей інформацію, а підозрілі сайти вносити до чорного списку і закривати без рішення суду. Інтернет-спільнота протестує проти закону. На добу навіть припиняла роботу російська Вікіпедія. На думку онлайн-активістів, віднині чиновники зможуть закрити будь-який невгодний сайт. І перш за все під ударом опиняться незалежні або опозиційні ресурси. Під тиском протестів депутати дещо пом'якшили текст закону. Тепер обіцяють карати тільки за пропаганду порнографії, наркотиків і самогубств. Крім того, закриття сайту дозволили оскаржувати у суді. Постраждалі на Кубані отримають допомогу з України. Про це заявили у вітчизняному ем зе ес. Київ нині очікує відповіді з Москви, у чому є найбільша необхідність. Усього зібрали понад чотириста тонн гуманітарної допомоги. Пошта Росії вирішила безкоштовно пересилати посилки у зону лиха. А Дмитро Медведєв перерахував місячну зарплатню на допомогу постраждалим. Усього зібрали більше ніж мільйон доларів. Тим часом рятувальники обіцяють протягом двох днів розчистити все місто. Частина городян уже отримала нові паспорти і першу фінансову компенсацію. Не обійшлося й без скандалів. За попередньою інформацією, грошей не побачить кожен четвертий потерпілий. Ці люди або не мають документів на право власності на зруйновані будинки, або не були зареєстровані за місцем проживання.
Одеса пережила потоп. У місті не на жарт розгулявся буревій. Він повиривав з корінням дерева, а сильний дощ перетворив вулиці на річки. Утім, дехто з одеситів складну погодну ситуацію обернув собі на розвагу. Аматори зняли відео, як хлопці катаються на надувному матрасі просто посеред проїжджої частини. Злива тривала годину, найбільше постраждала вулиця Балківська. Туди зазвичай стікає вода з усього міста. Миттєво виникли затори. Після дощу п'ять бригад пожежних відкачували воду з офісів. З початку літа Одесу так заливає уже вдруге. Цього разу ніхто не постраждав, а от минулого разу працівника Приморського суду убило струмом, коли він доторкнувся до мокрих автоматичних воріт. Після Євро дванадцять в Україну повернулося фанатське дикунство. Матч за суперкубок у Луганську, в якому «Шахтар» із рахунком два нуль здолав донецький «Металург», завершився масовою бійкою між уболівальниками обох команд. Одразу після фінального свистка на поле стадіону, щоб привітати своїх улюбленців із перемогою, повибігали ультрас «Шахтаря». На переріз висипали прихильники «Металургів». Однак мирно поділити територію з помаранчево-чорними їм не вдалося. Фанати гірників відтіснили опонентів за межі газону, продемонструвавши високу майстерність вуличного мордобою. Стюарти, які мусили охороняти підступи до поля, розбороняти забіяк не наважилися. Сутичка стінка на стінку тривала кілька хвилин і минула без трагічних наслідків. Нині учасники бійки зализують рани у передчутті нових футбольних баталій. Очікувати недовго, оскільки вже найближчими вихідними стартує новий чемпіонат України. Піщані дюни престижного ралі-рейду «Шовковий шлях» виявились нездоланними для української команди, очолюваної Вадимом Нестерчуком. Відтак українці на щиті повертаються до Києва, де, врахувавши помилки, готуватимуться до іспанського етапу світової ралійної серії.
Стартувавши в понеділок у Москві, Вадим Нестерчук та компанія впевнено подолали стартовий відтинок дистанції завдовжки понад чотири тисячі кілометрів. Українці закріпились у шістці найкращих ралі «Шовковий шлях дві тисячі дванадцять». Це один з найскладніших етапів підготовки до всесвітньо відомого Дакар-раллі. Сипучий пісок, палюче сонце і круті віражі зробили свою справу. Проблеми із двигуном позашляховика Toyota ел сі двісті змусили українську команду Sixt Ukraine зійти з дистанції.
Мы только стартовали, буквально первых десять километров. И машина сразу начала греться, мы остановились, подумали, что опять же перекачанные колеса, что машине тяжело. Спустили колеса, подождали, тронулись, поехали дальше. Но машина уже отключила просто электроника машину, остановили, и оказалось, что хотя в бачке охлаждающая жидкость есть, но в системе воды уже не было.
Це перша невдача для української команди у перегонах «Шовковий шлях». Раніше наші ралісти тричі діставалися фінішу, торік посівши четверте місце загального заліку. Нині ж спортсмени готуються до не менш складного етапу – Кубка світу в Іспанії. На Піренеях бойове хрещення пройде ще один позашляховик Toyota ел сі двісті, з яким, вірогідно, українці штурмуватимуть головні змагання сезону – Дакар-раллі.
Ну, все-таки не, не, не зря этот э, опыт и эта гонка пройдет э, для нас, не пройдет бесследно. Все-таки мы учтем э, те нюансы, которые проявляются на этом автомобиле, и думаю, что в Испании мы сможем показать хороший результат.
Попереду в учасників шовкового шляху ще сотні кілометрів. Утім, переможців буде визначено на день раніше від запланованого. Через природну катастрофу на Кубані організатори перегонів скасували заключну ділянку дистанції. Відтак змагання завершаться не тринадцятого липня у Геленджику, а вже завтра у місті Майкоп. Сергій Омельчук, ТВі.
На цьому у мене все. На все добре. Зустрінемось у четвер о двадцятій тридцять.